Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами ShamanGam3r. Перед вами запущена гра Mass Effect 1. В цій місії я знаходжусь зараз на астероїді Х57. Ось така карта. Дивіться, я хочу вам що показати. В квесті для того, щоб знайти... Де то воно? А, я вже виконав. Зараз, зараз, зараз. Для того, щоб знайти третього інженера, якого звуть Монтойя, потрібно поїхати ось туди. Зараз відкрию карту. Ось він. Його тіло, мертве тіло, знаходиться ось тут. Недалеко біля станції номер 2. І ще додатковий приємний бонус. В правій верхній карті можна поїхати сюди. Там буде будинок і там буде комп'ютер. У цьому комп'ютері ви знайдете місце знаходження гранат. Ну ось і все. Це все, що я вам хотів коротенько розказати. Про те, як знайти інженера третього Монтойя і про приємний бонус схрон. Спочатку приїхати потрібно сюди, а потім сюди.